Продовжуємо вирішувати Н М Т демонстраційна сесія. Завдання двадцять три двадцять чотири. Максимум балів три за кожне завдання. Узгодьте хімічну реакцію з одним із її продуктів. Хімічна реакція: ізомеризація пентану, дегідрування два метилпропану, часткове окиснення бутаналю. Ну, щоб вирішити це завдання, да, як воно тут викладено, то не, не обов'язково бути, да, дуже розумним. Треба тільки знати, що таке пентан, пропан та бутан. Що пентану п'ять, у пропану три, а бутану чотири. І одразу вже ми можемо побачити, да, і обрати е, два завдання. Правильно, тому що е, лише пропан, да, там, хоча і два метилпропан це вже так само має чотири атоми. Да? Тобто одразу ізомеризація пентану, да, пентан це що? Це п'яти карбоновий, да, буде ланцюжок, тому очевидно, що більше тут нічого не буде, окрім Г. Тільки порахувати треба атоми карбону, да? Тому що тут чотири, тут два, три, тут три атоми і тут чотири. Да? Тому ізомеризація пентану це буде один Г. Ну, звісно, що може бути інакше якесь завдання, да? Але це дуже швидко вирішується. Тобто, що таке ізомеризація пентану? Був звичайний пентан, який мав послідовне з'єднання карбону. А ізомеризація – це коли е, змінили, да, з'єднання, і він набув розветвленого вигляду. Да? Ну і це буде один Г. Далі, дегідрування два метилпропану. Тут же пропан, да, ми маємо шукати, що три атоми карбону, але е, від другого атому карбону буде відходити, відходить е, метиловий радикал. Да? Ну, так само, да, Ми шукаємо чотири вже, тобто Б і В нам однозначно не підходить, да? Підходить до чотирьох цей і цей. Да? Ну, тут це буде бутанова кислота, да? Тому навряд чи дегідрування приведе до окиснення. Да? Тому одразу ми беремо А. Да? І бачимо дегідрування два метилпропану, тобто був, да, два метилпропан, і з'явилась в нього, коли від нього відчепились атоми гідрогену, утворився подвійний зв'язок, да? Тобто два А. І третє часткове окиснення бутаналю, да, так як Б і В воно взагалі нам не підходить, тому що тут всього лиш три атоми карбону, то, звісно, це, це буде Д, да, три Д. Ну і що таке часткове окиснення? Бу, був, да, альдегід, тобто бутаналь, і його частково, при частковому окисненні утворилась бутанова кислота, тобто три Д. двадцять три Е. двадцять четверте. У кожній з посудин один три міститься водний розчин деякої речовини А Д. З кожного розчину відбирали проби, по черзі змішували з пробами двох інших розчинів. Зовнішні ознаки реакції фіксували в таблиці. За наведеними результатами досліду вкажіть формулу речовин у посудинах один три. Ну і дивимось, да? Посудина і формули речовин. Да? Ну, одразу треба, да, подивитись на речовини і зрозуміти, хто з ким що може утворювати. Да? І перше, що, ну, і тут, да, утворення осаду, аналізуємо табличку, виділення газу, реакція відбувається без видимих змін. Тобто виділення газу, да, і утворення осаду, виділення газу, яке з цих речовин, якщо буде змішуватися з іншою, да, може утворити газ. Ну, мені одразу е, оця В, да, до вподоби, і я думаю, що С О два – це дуже гарний газ. І з чим воно буде утворюватися? Тільки коли буде реагувати із речовиною Г. Да? Так, тому Е, мені е, подобається оце. І потім я дивлюсь утворення осаду. Якщо ми змішаємо Б, В, да, з барієм аж двічі, то він, барій С О три, випаде в, в осад. Да? Ну, давайте подивимось. Тобто, якщо перша буде реакція, це е, барій, ой, вибачаюсь, е, барій, це після цього, так, натрій два С О три ми додамо H N O три і отримуємо, е, тут що ми отримуємо? Натрій Н О три, сіль, да, і нітрат натрію, і воду, відповідно, і газ, да, С О два. Тут двічку поставимо, і тут поставимо двічку. Так, тобто це буде в нас перша речовина, це буде, да, е, утворився друга речовина. Тобто це буде друга речовина. І третя речовина буде барій O H двічі. Додамо першу речовину, да? Натрій два С О три. Отримуємо барій С О три, який випадає в осад, і, і натрій O H. Так, двічі. Так, ну давайте подивимось тепер уважно. Тобто це перша речовина, це друга і це третя. Тепер дивимось уважно на табличку, щоб ми не помилились із номерами. Да? Якщо перша це натрій два С О три, а друга це H N O три, то в нас утворився газ. Так, так. Якщо друга нічого, і якщо ми до барій O H додали е, на H N O три, так, а, що оця, да, залишилась. Тобто ми барій O H змішали із H N O три, Так, і отримали барій ен о три двічі і аш два о. Та, реакція, тобто в нас е, була, та, але що? Але нічого ми не побачили, да? Вона е, була непомітна. Так, все правильно. І третє, да? Якщо до барію O H ми додали першого, тобто натрій два С О три, так, випав осад, так. Якщо ми до барію O H додали <clears throat> H N O три, нічого не побачили. Так, все правильно. Тобто в нас натрій два С О три це перше. Тобто перше це В, друга це Г і третє це Б. Так? Так. Все. І ми вирішили це завдання.